Частково досягнув у Гренландії. Відтепер частина території цього острова відійде Сполученим Штатам Америки, а також американці зможуть там добувати корисні копалини і розміщувати свої ракети. У Давосі заявили, що рамкова угода, яка переконала президента Сполучені Штати Америки Дональда Трампа знизити напруженість щодо Гренландії, дозволяє посилити безпеку Організації Північно-Атлантичного договору в Арктиці для відбиття потенційної загрози з боку Росії чи Китаю. Вона передбачає розміщення на острові ракет Сполучені Штати Америки, надання американцям права на видобуток корисних копалин для стримування китайських інтересів, а також посилення присутності альянсу на острові. З іншого боку, Сполучені Штати Америки можуть отримати суверенітет над частинами острова для розміщення військових баз. Це не означає, що Сполучені Штати Америки приєднають ці території, але вони вважатимуться їхніми заморськими володіннями. З третього боку, у Данії кажуть, що суверенітетом торгувати не будуть. З четвертого, Марк Рютте, генсек Організації Північно-Атлантичного договору, каже про те, що Трамп прийняв його пропозицію і зараз залишилося доопрацювати деталі. До речі, Організація Північно-Атлантичного договору вже робила так у своїй історії, коли території переходили під суверенітет іншої країни. І ось у цьому випуску давайте все це розкладемо по поличках, я все це детально поясню і спробуємо докопатися таки до істини. Що містила угода по Гренландії, яка частково зняла напругу? Президент Сполучені Штати Америки Дональд Трамп оголосив про план майбутньої угоди щодо Гренландії, яка його влаштовує. Він навіть скасував власні мита, які мали діяти з 1 лютого. Заява пролунала несподівано після кількох днів загострення торік, і це призначено те саме минулого року. Огородження Гренландії, перші укріплення. З'явилася ідея найпотужнішими соцмережами Колосус замість дозволів Мироут і Шустрі. Залишайте коментарі та підписуйтесь на мій телеграм-канал Печі Ньюс. За посиланням в описі там публікуємо оперативні новини. Напередодні Трамп заявляє, цитата: «Базуючись на підсумках дуже продуктивної зустрічі, яку я мав з генеральним секретарем Організації Північно-Атлантичного договору Марком Рютте, ми сформулювали рамки майбутньої угоди щодо Гренландії і, насправді, всього арктичного регіону. Ця угода, якщо її остаточно оформлять, стане чудовою для Сполучені Штати Америки і всіх країн Організації Північно-Атлантичного договору». Однак Марк Рютте несподівано заявив, що не обговорював питання суверенітету Данії над Гренландією. У Данії заявили, що угоду можна укласти лише на прямих переговорах між Гренландією, Данією та Сполучені Штати Америки.
Прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен заявила: ми можемо обговорювати безпеку, інвестиції та економіку, але не можемо вести переговори щодо нашого суверенітету. Мені повідомили, що це й не було предметом переговорів. У підсумку в Організація Північно-Атлантичного договору офіційно виступили і заявили, цитата: «Переговори Данії, Гренландії та Сполучені Штати Америки триватимуть з метою зробити так, щоб Росія і Китай ніколи не отримали опору в Гренландії, ні економічну, ні військову». То що ж у підсумку вирішили? І ось тут починається найголовніше розходження. Заява Данії та Гренландії про те, що суверенітет острова не підлягає обговоренню, схоже, спростовує повідомлення про те, що серед неофіційних обговорень є ідея, наприклад, яка звучить так. Данія передає суверенітет над частиною Гренландії для будівництва військових баз Сполучені Штати Америки. Про це повідомила New York Times з посиланням на анонімних чиновників одразу після того, як Гренландія буде. Що це за схема? Ось це цікаво. За даними New York Times, Трампу запропонували віддати Сполучені Штати Америки невеликі ділянки у Гренландії для військових баз, як британські військові бази на Кіпрі. Високопоставлені військові офіцери Організація Північно-Атлантичного договору обговорювали ідею передачі Америці невеликих ділянок землі на Гренландії, на яких Сполучені Штати Америки могли б побудувати військові бази за принципом британських баз Акротірі та Декелія на Кіпрі. Зараз поясню, що мається на увазі. Отже, Акротірі та Декелія – це дві, відносно невеликі британські військові бази, суверенітет над якими Велика Британія залишила собі після того, як Кіпр отримав незалежність у 1960 році. Якщо ви подивитеся на карту, то це ось ці дві сині області. Площа двох баз 254,2, що становить близько 3% території Кіпру. На цих територіях мешкає 18 тисяч осіб. Половина – британські військові з родинами, інша – місцеві жителі. Греки-кіпріоти, Акротірі та Декелія є заморськими територіями Великої Британії. Вони під її суверенітетом, але не входять до її складу. Ідею приписують генсеку Організація Північно-Атлантичного договору. З Кіпру спостерігаємо, якщо мова про зарплату. Вибачте за вислів. Це приклад того, як можна нібито передати американцям певну територію під їхнє управління, але водночас зберегти загальний суверенітет Гренландії. З огляду на це, з Гренландією може бути навіть простіше, ніж з Кіпром, тому що це можуть бути безлюдні ділянки, і місцеве населення взагалі ніяк це не зачепить. Вони можуть навіть не помітити, що там з'явилися військові бази. У Сполучені Штати Америки в Гренландії є лише одна військова база Петтіуфік без місцевого населення.
За часів Холодної війни було ще дві бази – Нарсарсуак і Сондрестрьом, потім американці їх покинули, і в принципі ось тільки в Нарсарсуаку. Там жило близько 150 людей, на другій базі теж нікого не було. І логіка в тому, що в принципі, якщо американці відновлять ці дві бази і отримають над цими територіями суверенітет, то в принципі населення Гренландії це взагалі ніяк не зачепить. Аргументуючи потребу захоплення Гренландії, Трамп згадав загрозу від китайських і російських суден біля острова. Попри твердження Міноборони Сполучені Штати Америки, що загроза з боку Росії та Китаю не зросла, союзники Організації Північно-Атлантичного договору запевнили Сполучені Штати Америки у посиленні безпеки в Арктиці. Ну а Марк Рютте заявив, що рамкова угода також вимагатиме такого внеску. Ось цитата. Ми зберемося в Організації Північно-Атлантичного договору з командирами, щоб визначити необхідне. Не сумніваюся, що впораємося швидко. Звісно, я сподіваюся, що це станеться у 26-му році, я сподіваюся, що навіть на початку цього року. Отже, у цьому форматі. Одна з ідей, яку просуває Велика Британія, це створення Арктичного стража за зразком Балтійського стража, тобто місії з посилення спостереження за судами в Балтійському морі, яка запрацювала після пошкодження важливих. Тут варто зазначити, що американські військові розміщуються у Гренландії з часів Другої світової війни. Згідно з угодою 1951 року з Данією, Сполучені Штати Америки можуть без обмежень розміщувати війська у Гренландії. Зараз понад 100 військовослужбовців постійно дислоковані на базі Пітуфік на північно-західній околиці території. Трамп запевняє, що йому потрібні не бази, а весь острів. І вчора він уже хизувався, що нібито нова угода буде безстроковою. Це не оренда на 99 років. Трамп хотів купити Гренландію у Данії з початку свого президентства, і він не перший президент Сполучені Штати Америки з такою ідеєю. Трамп каже, що Сполучені Штати Америки потрібна Гренландія для захисту від атак Росії і Китаю. Він заявив, що Гренландія важлива для його плану створення протиракетної оборони «Золотий купол», яка має захистити Сполучені Штати Америки від ракетних атак, і що європейські союзники могли б співпрацювати в цій справі. Поряд зі стратегічним розташуванням Гренландії, Сполучені Штати Америки також згадують про великі й значною мірою нерозроблені запаси рідкоземельних мінералів на цьому острові. Багато з них є ключовими для мобільних телефонів, електромобілів і виробництва зброї. Ось тут уже.
Блумберг зазначає, що рамкова угода, яка переконала президента Сполучені Штати Америки Дональда Трампа знизити напруженість щодо Гренландії, посилює безпеку Організації Північноатлантичного договору в Арктиці. Для захисту від загрози з боку Російська Федерація чи Китаю планується розмістити на острові американські ракети, тобто систему «Золотий купол». Отримання американцями права на видобуток корисних копалин для стримування китайських інтересів і посилення присутності Організації Північноатлантичного договору на цьому острові. Виникає нюанс. Усі ці пропозиції вже були на столі переговорів. Деякі нагадували те, про що говорили минулого тижня у Вашингтоні під час зустрічі данської делегації з віце-президентом Сполучені Штати Америки Джей Ді Венсом і держсекретарем Марком Рубіо. Але тоді це не влаштувало Трампа. Тож у цій угоді може бути ще щось, про що поки не говорять публічно. Ось ті інсайди, які з'являються. Це передача територій військових баз під суверенітет американців, дозвіл на видобуток корисних копалин і посилення присутності військ Організації Північноатлантичного договору загалом у регіоні Арктики. Також була пропозиція, щоб Гренландія зобов'язалася не обслуговувати російські й китайські інтереси на своїй території. Далі три крапки. Свої думки пишіть у коментарях, підпишіться, натисніть дзвіночок і поставте лайк. Якщо ви хочете підтримати роботу цього YouTube каналу, це можна зробити за допомогою будь-якого донату або платної спонсорської підписки за посиланнями та реквізитами в описі до цього відео, або ось за QR-кодом на ваших екранах. Буду вдячний за будь-яку вашу підтримку. На цьому все. Бережіть себе. Всім па-па!